Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Коли й морква стала м'якою, викладаємо натерті варені буряки. Все гарно розмішуємо. Додаємо квашені помідори та сік половину лимону. Як відомо, лимон зберігає яскраво червоного кольору буряка. Тушкуємо наші овочі, підсолюємо та перчимо за смаком. Додаємо сухий часник і одну чайну ложку паприки. Наливаємо у каструлю воду. Доводимо її до кипіння та вкладаємо п'ятсот грамів свинячих реберець. Їх треба закип'ятити, а далі вимкнути вогонь і промити реберця.